Усім привітичок, всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісонькою щойно прийшли з прогулянки, з закупів. Женя трошки тут хазяйнував, позамазував те, що ми там усердно відколупували <laughs> разом зі штукатуркою, чи як її назвати, там разом зі шматочками стіни. Ми нагулялися, надихалися повітрям, на вулиці вже вечеріти почало, тож зайшли, Аліса не спить, бігає все ніяк. Зараз покажу, що ми купили, і будемо разом з вами готувати смачну вечерю. Ходили з Алісою, гуляли і походили, трошки ще скупилися. Вже закінчилася у нас рослинна олія. Скуплялися в чудомаркеті, ще ходили в свіжину і на ринок овочевий олію взяли, картопельку, доці два соки, молочний коктейль вона обожнює, але саме ванільний вона любить, не шоколадний, не з полуницею. Марійку завжди ото в стаканчику брала, але вона щось вже майже 30 гривень коштує, а ця була по акції 24 чи дешевше, не пам'ятаю, тож взяли такі сирки. Теж вона їх дуже любить, але вони теж щось подорожчали. Треба шукати якийсь альтернативний варіант, бо занадто дорого. Я все ніяк вже відкрився в нас <clears throat> агромол, все ніяк не зайду, не подивлюся, що в них там є і що там за ціни. Огірочок на канапки, морква, салати, о, салатик, господи, <laughs> майонез для салатиків. Кефір побачила з оцінкою 40%. Ще він до якого в нас? До 11 числа. Я його взяла, в нас ніхто не п'є, а все ходжу, думаю, кекси зробити. Але ось прийшла додому, викладаю продукти на стіл і згадала, що формочок то в мене тут нема. <laughs> Можливо, десь завтра, сьогодні вже не підемо, мабуть, на вулицю. Пошукаю ці паперові такі одноразові формочки. Можливо, в таких з вами зробимо дуже смачні кекси. Взяла цілу курку. Хочу сьогодні запекти з картопелькою, з шампіньйонами і грибочки десь пів кіло тут. Ось такі у нас сьогодні покупочки. Зараз будемо готувати з вами вечерю. Зараз робимо маринад для курочки. Десь ложка майонезу, ложка кетчупу. Ну, тако можна одразу на курку це все і розмазувати. Можна окремо змішати і намазувати. Хто як любить. Перемішуємо.
Трошечки зараз окремо її посолимо. Солимо. І добренько позмащуємо. Так, ще ми з цього боку не посолили. І в мене така є спеція для курки. Можна любу улюблену для м'яса взяти. І також ще зверху натираємо з обох боків. Як я обожнюю запечену скоринку таку красиву. Мабуть, всі її обожнюють. <laughs> Так. Далі нарізаємо картоплю, щось на кшталт по-селянськи навпіл і ось такими дольками. І грибочки, мабуть, навпіл. Отако. І нарізаємо цибульку напівкільцями такими товстенькими. Так, це сюди. І так само даємо сіль, приправу для курки, трошки олії і майонез. І теж все добренько перемішуємо.
Треба було більшу миску взяти і одразу зручніше було з шампіньйонами це змішати. А так трошки незручно мені. Тепер відправляємо наші овочі по боках біля курочки. Сьогодні повечеряємо картопелькою, а завтра вже якусь кашу зварю, буде з курочкою, з жирочком з курочки. Смакота. Аби зараз світло не вимкнули. <laughs> Бо мінуси електричної духовки. І в такому вигляді відправляємо у духовочку. Підсмажилася курочка, зараз переверну її на іншу сторону і помішаю картопельку та далі поставлю у духовку запікатися. Зверху тако поливаємо жирочком, щоб була в нас дуже гарна золотиста скориночка. Збігала щойно на пошту, відправила посилочку пані Тетяні. Хотіла зняти, але думаю, якщо пані Тетяна схоче, то відправить нам фотовідгук зі своїм подаруночком. Та й таке. То і забігла ще, не було, не знайшла я паперові формочки, були лише такі взагалі манюсінькі для кексиків, а я хотіла трошки більше, тож взяла набір силиконових, взяла лимонну кислоту, вже закінчилася, цукрову пудру для кексів і що ще? Та й більш нічого <laughs> не брала. Подивилася ще формочки для того, щоб там пиріг якийсь спекти або кекс. Ну, великий такий, круглий, але дуже багато вибір був, але нічого мені не сподобалося. Пішли вже додому, але Аліса щось додому не схотіла, хоче у машину, а ключів нема, тож попросили Женя зараз принесе ключики та відкриємо, запустимо дитину.
Ось такі формочки взяла 12 штучок. Такі покупочки. Ще взяли печиво, сходили, збігали до чаю. Хотіла взяти сухарики, ото, знаєте, такі солодкі з родзинками. Але каже продавчиня, всі порозкупляли. <laughs> Як щось захочеш, то ніколи не буде того, що хочеться. Вже замастилася. Зараз ще <clears throat> вімкну прання. По дому більше нічого сьогодні робити не буду, нема сили. Сьогодні вночі майже не спала, тому що доця уснула десь 9:30 вечора вчора, а прокинулася, от я не пам'ятаю, чи півдругої ночі, чи півтретьої, може півтретьої було. І все, і ми не спали. Вона потім задрімала аж десь 20 хвилин 11 ранку було. Я ще щось там покуйовдалася і теж лягла пару годинок, покимарила. Просто я єле піднялася, доцю теж єле розбудили, розкачали. Це, мабуть, все через мене, бо то нещодавно на днях, боже, не можу це з плямою. <laughs> Доця ото півдня проспала на погоду, як ото сніжок у нас летав, то дощик, то сніжок. І Женя казав, треба її будити, бо ж вночі не буде спати, а мені шкода дитину, думаю, хай поспить, і ото на тобі маємо те, що маємо. Тож я взагалі сьогодні ходжу, в мене все падає з рук, все розсипається, розливається. Ще Аліса вночі тут сіль розсипала, не вночі, це вже під ранок було. Сіль розсипала по всьому столу. Думаю, о, давно ми не сварилися. <laughs> То такі то справи. Зараз вже будемо вечеряти. Поставлю, включу прання. Та і все. Завтра вже з вами будемо пекти кекси. Щось цікавеньке робити, щось будемо далі робити по дому. Все ніяк не можемо зайнятися стелею, бо вона щось не підсихає. Отож Женя пройшовся фінішом по всій стелі, і воно все одно якось плямками, там, острівками ще ніяк не висохне. Красити, фарбувати по таких плямках, хто його знає, що воно буде, чим це все закінчиться, теж не хочеться. І квартиру провітрюємо постійно, як десь уходимо, особливо ми з Донею, то відкриваємо, відчиняємо вікна, але все одно щось воно Ніяк не підсохне, тож не можемо зайнятися. Так ж би вже і стелю пофарбували би, і, можливо, ще шпалери почали б клеїти, але будемо займатися чимось іншим, все одно тут роботи не початий край. Вже готова наша курочка, така смакота вийшла. Вирішили сьогодні зробити собі таке свято, свято живота, <laughs> як то кажуть. Всім, хто теж зараз збирається вечеряти, всім бажаю смачного апетиту і зустрінемося вже в наступному відео. Всіх люблю, ціную та поважаю. Пока-пока.